Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про медіа, а саме медіаринок і медіавласність. Пригадаймо, що зазвичай ми розуміємо під традиційним медіа. Преса, радіо, телебачення, онлайн-газети і журнали. Коли ми говоримо про цей вид медіа, дуже важливо знати, хто є їхнім власником і звідки вони отримують фінансування. Насамперед існують державні медіа, приватні медіа і суспільне мовлення. З'ясуємо, яка ж між ними різниця. Приватні медіа фінансують окремі люди або групи осіб. Це один із найпоширеніших видів медіа в Україні. Наведу вам лише кілька прикладів. Рінат Ахметов є власником телеканалу «Україна» і популярної газети «Сьогодні». Віктору Пінчуку належить новий канал ай сі ті ві ес те бе. Ігор Коломойський володіє телеканалом один плюс один, сайтом новин те ес ен і інформаційною агенцією «Уніан». Навіть найновіші медіа в Україні, такі як Еспресо ті ві, News One і сто дванадцять Україна, тісно пов'язані з політиками. З огляду на це ми чітко маємо розуміти, що події, які висвітлюють приватні медіа, можуть бути викривлені чи просто зображені під певним кутом. Власники можуть вирішувати, який контент вони пропонують, акцентувати увагу на одних подіях і зовсім нібито забувати про інші. Якщо ми знаємо, кому належать медіа, які ми дивимося, читаємо чи слухаємо, ми можемо проаналізувати, чому інформація представлена саме так і яка її мета.
Сьогодні народний депутат Петро Петренко зустрівся з десятками вдячних йому людей. Жінки, діти та навіть суворі чоловіки не скупилися на слова подяки.
Це золота людина. Просто молимося на нього. Голосувати підемо тільки за нашого пана Петренка.
Сам пан Петренко поводить себе, як завжди, скромно, каже, допомагати людям – це його робота.
Я вважаю, що я зробив ще замало для людей. Більше зможу, коли опинюсь в парламенті. І ти повірив? У каналів теж є власники. Пам'ятай про це, коли вмикаєш тебе.
Інший тип медіа – державні або урядові. Вони належать державі і фінансуються з державного бюджету.
З'ясуймо, як це працює в Україні. Усі закони або інші нормативно-правові акти, які видає Верховна Рада, Президент чи уряд, повинні бути опубліковані українською мовою в офіційних друкованих виданнях. Серед них «Урядовий кур'єр», «Голос України», «Офіційний вісник України» та «Відомості Верховної Ради України». Багато офіційних документів набирають чинності з дати їх публікації саме в урядовому кур'єрі. Подібний приклад діє в Польщі. Газета «Джейнік Устав», журнал законів Республіки Польща, також публікує рішення уряду та законодавчі акти. Але з іншого боку, державні медіа також можуть бути інструментом пропаганди державної політики. Наприклад, у Росії головні національні мережі належать державі або компаніям, які тісно пов'язані з Кремлем, такі як Перший канал, Росія один, ен те ве. А відомий всім канал Russia Today уряд створив навмисно для покращення своєї репутації за кордоном та поширення своїх ідей у світі. Звертаю вашу увагу на те, що державні медіа, подібно до приватних, також можуть впливати на свій контент та поширювати потрібні їм ідеї. Задумайтесь, чому приватні особи або компанії хочуть мати свої власні медіа і чому уряди інвестують великі гроші у державні медіа.
Сьогодні під стінами уряду відбувся багатотисячний мітинг. Дві тисячі мітингувальників вимагали кращого життя для себе та своїх родин. Учасники акції стверджують, що дії уряду довели їх до межі зубожіння. Їм нічим платити за житло, медичні послуги, просто нічого їсти.
Хочу їсти, хочу їсти.
Не маю грошей на життя. Реформи довели до відчаю. Не маю грошей на життя. І ти повірила? Досі віриш? Різниця є, навчись її помічати.
Інший не менш важливий тип медіа – суспільне мовлення. Головна мета суспільних мовників – працювати на користь громадян і бути відповідальними перед ними. Як правило, фінансування вони отримують від держави та передплатників. І те, що держава фінансує цей вид медіа, зовсім не проблема. Але до тих пір, поки вона не втручається в контент. У дві тисячі чотирнадцятому році був прийнятий закон про телебачення та радіомовлення. Цей закон гарантує, що держава забезпечує фінансування для суспільного мовлення і створює необхідні умови для існування суспільного телебачення і радіо.
В Україні Національній суспільній телерадіокомпанії належать два національні канали – ю ей Перший та ю ей Культура. Три національні радіостанції – ю ей Українське радіо, ю ей Радіо Промінь та ю ей Радіо Культура. У неї також міжнародна радіостанція Radio Ukraine International та регіональні телеканали. Ключовий фактор, який відрізняє суспільних мовників від інших медіа, що фінансує державу, це редакційна незалежність. Редакційну свободу забезпечує закон. Відповідно, державні органи та уряд не мають права втручатися в роботу суспільного мовлення, вводити цензуру чи впливати на контент. Ось вам один із прикладів редакційної свободи.
Усім привіт!
У нас погані новини. Реальність остаточно втратила зв'язок з Володимиром Зеленським.
За два тижні до місцевих виборів президент раптово записав серію відеозвернень та оголосив загальнонаціональне опитування. Відповіді на питання Зеленського матимуть менше юридичної сили, ніж відповідь на питання касира «Вам пакет треба?».
У президента немає повноважень оголошувати якісь опитування.
Але Зеленському на це начхати.
Просто діти, які десять років тому писали у соцмережах «Став лайк, якщо хочеш, щоб твій дід жив вічно», виросли та стали політтехнологами Зеленського.
Незалежні медіа життєво необхідні для існування демократії. Свобода слова і плюралізм ідей можуть допомогти глядачам, читачам і слухачам критично оцінювати інформацію та формувати власні судження довкола подій навколо.